Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, двадцять шостого травня. Я рада вас вітати в своєму саду і хочу вам запропонувати прогулянку по своєму саду, подивитися, як переносять наші рослини суцільний дощ, який іде днями, ночами і з короткими перервами. І зараз якраз ця коротка перерва, і я вирішила зробити невеличке відео, показати вам, як переносять ці квіти дощик. Ну, ось перед вами іриси, які розквітли найперші, але вони практично під дахом, під дахом нашої, нашого будинку. Тому вони не страждають від надлишку води. Все радіє, мені здається, напивається і інтенсивно росте. Дуже чекаю квітування троянд. Вони вже от-от розквітнуть, і деякі бутони вже навіть і розкриваються. Ну, ось перед вами Еден Роуз. Еден Роуз. І один із бутонів уже майже почав розкриватися. Весь жасмін покрився білим цвітом. І дуже приємний аромат жасміновий заполонив наш сад. Напивається водичкою хости, лаванда, але дощу багато і деякі кущі навіть роз, розляглись так. Хостам особливо подобається цей дощ, ця погода, оця волога, і вони, подивіться, які зробилися великі. Вони тут просто собою закрили все. Недавно тут була гола земля, покрита вербенником копійчатим. А зараз хости у всі боки здоровенні такі зробилися. Ну, а над ними звисає отакий от красивий, чистий, напитий водою жасмін. І як гарно перекликається цей жасмін із кольором самої хости. Вони практично однакового кольору. Білий ободочок у листків хост і білі із такими ж самими зеленими листами, листочками листки жасміну. Ну, подобається мені Ці, ці кущі дуже, е, і вони для мене досить звичні, бо в дитинстві у нас вдома завжди вони були і у бабусі, і у мами. Ну і от на підході троянди. Це перед вами Heritage. От така от англічаночка, троянда. А поряд з нею інші, наприклад, барок. Вони вже теж лопнули їхні бутони і хочуть розкритися, але ж дощ кожного дня, сонця практично немає. Ну, а от ірисам, ірисам не дуже гарно, бо дуже ніжні їхні пелюстки, вони просто переповнені вологою, і деякі із них от навіть нахилилися, так як ви бачите. Кому подобається, то це хостам. Ох, вони ростуть з великим задоволенням. Ну, ось один із сортів, бачите, як він не витримав, не витримав своєї ваги, бо він вже напився водички дуже сильно. І отак от поліг. Ну, а тут розкриваються іриси. І зараз вони мають такий приємний аромат, дорогі друзі. Деякі іриси почуваються задоволеними від дощу, не встигли ще переповнитися водою. Але все-таки, якщо придивитися, то особливо ці от верхні чубчики, вони вже такі робляться аж прозорі ніби. Тобто це надлишок води, це однозначно. Для таких ніжних квітів, як іриси, це надлишок. Ну і дуже чекаю квітування своїх улюблениць троянд. От перед вами Розаріум Ютерзен. Розаріум Ютерзен у мене не дуже велика, бо я бачу у багатьох вона досить висока і рясна. Ну, щось їй тут не подобається. У нас там взагалі-то кріт нори робив, то може він там попсував їй що, бо вона вже досить давно на цьому місці росте. І доглядаєш за нею, обрізка вчасно, і поливається вона, і годується, але ж щось вона не, не росте висока. Ну, біля неї іриси понахилялися, бо вони вже самі себе не витримують від надлишку води.
У нас взагалі-то сухо дуже було, але вже зараз води досить. Ну, а такі ніжні пелюстки, які ось, наприклад, у цього іриса, вони взагалі не предназначені для дощу. Вони на сонці себе краще почувають, а дощ, він їх переповнює, і вони робляться важкими і похиляються. А от трояндам дуже подобається, і ви бачите, <laughs> як гарно себе почуває жасміна. От скільки на ній бутонів. Я думаю, камера передає ці бутони, всі чекаю, що вони зацвітуть, і це все буде суцільне квітування. А от хоста просто благодать. Подивіться, як їм тут гарно і добре. Вони прикривають ніжки троянд і отак от розклали свої листя, п'ють водичку із великим задоволенням. Сільвер хоче зніматися, да, Сіля? Ні, не хочу зніматися, Сіля пішов. Давайте пройдемо, подивимося, як у дворі. Ну от, подивіться, що твориться. Нахилилися гілки лагуни аж у двір. Там наверху, подивіться, скільки-скільки їх. І вже розкриваються поодинокі бутони. І ось почав, почав іти знову дощ, і мені треба ховатися. Тому я зараз бігом пройду, покажу вам. Ну, ростуть, звичайно, і троянди, і інші квіти, але й бур'ян росте. Оце саме неприємне, що буває. Піони, посаджені недавно, починають збільшувати свої бутончики. Це, наприклад, сорбет, от, яка посаджена була це практично взимку, коли було тепло. Аквілегія понахилялась теж, сильно ж влаги багато. Ну і ось Діді Брідвоутер. Діді Брідвоутер, ось, будь ласка, теж уже лопнув піон, е, вірніше бутон, і показує свій колір. Водичка, вона стимулює ріст. Однозначно. Ну, а тут всі троянди з бутонами, з великою кількістю бутонів і ждуть сонця, щоб квітувати.
Гортензії люблять влагу. Гортензія поправляється після весняних заморозків. Подивіться, вона себе починає краще і краще почувати. І ось з'являються перші бутони, вон вони, бачите, всередині такі, бо я вже переживала, чи вона взагалі зацвіте. Був дуже такий, укриття в неї було символічне, дуже символічне в цьому році. Зима вроді ж була, ну, правда, лютий холодний був. Але оці весняні заморозки, вони свою роботу негативно зробили. Ну, от так от вона в мене виглядає зараз. Моя широколиста гортензія вічне літо, моя баронеса, моя пані гортензія, моя улюблениця і красуня. Це дуже давня моя троянда. І люблю її дуже, і ціную її дуже. І хочу сказати, що вона одна з найбажаніших в моєму саду. Ніколи не заміню її первенство, скажімо так, першість її на якісь нові сорти троянд. Хоча вони в мене теж є. Ось, наприклад, волотисті, які я посадила в минулому році. Серед них є всім відома, скажу зараз, всім відома Фрамбозіні Ренесан. Ну, це її перше ім'я, яке їй дали, створюючи у Франції. Я її так буду називати Фрамбозіні Ренесан. Так, ось у мене ще одна із гортензій, теж з нових. Вона у мене десь тут підписана. По-моєму, це графіті у мене. І коттон маленька, ось вона. Ось вона, коттон. Ну що ж, можу побажати їм гарного росту. <laughs> Ну, ось так розкинувся від дощу цей от кущ деревоподібного піона, який я вам показувала неодноразово. Він позав'язував коробочки, їх треба познімати. Ну, а хто хоче робити сіянці, то можете е, залишати і потім посіяти. Але не факт, що збережеться той самий сорт. Це зовсім е, не обов'язково. Ну і подивіться, який красивий водозбір. Гляньте на ці тони ніжності і краси. Гляньте на це чудо. Гляньте, яка краса водозбір. Пройдемо потаємною доріжкою. Трохи на нас води впаде.
І ось так сад зачаївся на дощі, нарощує свої бутони, гілки. Хто що, хто в кого. Ось, наприклад, одна із троянд Amnesty International. Вона теж вся з бутонами. Біла, такого молочного вершкового кольору троянда. Ось вона розляглася від дощу. Треба терміново підв'язати. Куда ти? Давай, давай отсюда. А то ти там ув'яжешся, ув'яжешся там, ай-яй-я. І так то її і відчепиш. Ой-ой-ой. Ну, такі вони бувають, ці дівчата. Вони оце собі як надумаються. От. Е, побачила, і треба бігом її кудись пристраювати, тому що, дивіться, тут ж кліматіс. І вони потім як уплетуться чубами, і що хочете роби, хоч гвалт кричи. Ну да, оце таке. Ну і ось ностальджі з бутоном. І широколисті гортензії, вони перезимували, може би краще, якби не оця весна із таким приморозком, від якого і черешні, і інші рослини померзли, і не такий урожай мають. Ну, ось, наприклад, одна із широколистих гортензій, вона з бутончиками, а там ще не вийшли. І саго, і саго білий, клематіс. Подивіться на бомбосини який. Ну, а тут у нас лайм Blue Light. І на дощі вони поробились, зробились просто величезні, просто величезні ці квіти. Гляньте, квітка, вона в розмір моєї долоні. Отака от квітка. І це ж вона ще повністю не розкрилась, тут ось більше є всередині, ну я ж її не буду там уже чіпати. Подивіться на цю красу. Подивіться на цю велич. Ну, воду дуже любить. Я вже бачу, що дуже їй подобається на дощі бути. Ну, а ось аліум розквітає, білий аліум. Все більше і більше. Ти не обіжаєшся, я тебе в прошлий раз цибулиною назвала. <laughs> Ну що ж, ну так, просто сказала. А взагалі красивий. Ніжний такий собі. І коли вони масивом ростуть, особливо красиво. Ну, він у мене один. А розовий не цвіте в цьому році щось. Ну і далі Limelight. Волотиста гортензія, досить таки висока, вища мене. І це мене дуже тішить, люблю гортензії високі.
Ой, і ще ось Мері Роуз. Ну, Мері Роуз, ну Мері Роуз, Мері Роуз. Я дуже хотіла. І вона мені так подобається. В неї такий інтересний колір, він міняється. І він неоднозначний, неоднорідний. Він і рожевий, і має такі пастельні тони. Дощ розходиться, ой, треба втікати. Намокну. І жду її. Але ж вона в мене стільки раз пересаджувалась. Цей би кущ уже був дуже великий, величезний, не просто великий, величезний би був. Але ж пересаджувала багато його раз. Надя Меділан, вона гарно зимує. Прекрасно зимує. Подивіться, от Надя Меділан французької селекції. А от Лекатр Сізен, я його обстригла, і він у мене від кореня фактично відпускає, але вже наріс як багато, тобто росте гарно. Андре Бріше, Омаж е Барбара. От, і <laughs> ще багато інших не перерахую, дощ почався сильний-сильний. Хочу показати, як квітують півники, як вони почуваються на дощі, і як я почуваюся на дощі. І буду утікати, але ж уже, мабуть, намокну до кінця, пробіжуся. Ось ще один розцвів. Ну, скажімо, я попересаджувала їх від троянд. І таким чином вони в мене тепер поодинокі по трояндах. Так от, хочу глянути на піони. Ну і як вони, ці піони? Ну, взагалі-то бутони є, але в цих кущах їх мало. І не знаю, чи вони ось ці два, чи вони взагалі зацвітуть. А тут не всі цвітуть. Чого вони так, не знаю. Подивіться. Оці от не розвиваються, а ці вже які великі. Не знаю, що з ними таке. Ранній піон все лежить на землі, я його не підв'язала. От. Ну і ці ніби все добре. Що мене тішить. Теж дуже люблю піони, я їх так люблю. Це такий чарівний аромат, це така ніжність пелюстків, це такий фурор квітування, коли вони всі цвітуть. Це взагалі. Так, ну у нас тут, як тільки зйомка, таке їде яка-небудь абракадабра. Ну от подивіться, що робиться за городами. Таким образом, Півники іще не всі цвітуть, зате вже з бутонами колоситься лаванда, зате уже квітує чебрець. Малина цвіте і сонця нема, <laughs> бджоли не літають, а їй треба бджоли. Ну ось, на бутонах з бутонами, з такими хорошими Дарсі Басл англійської селекції троянда і інші. Дорогі друзі, буду закінчувати свій ролик, своє відео. Хочеться походити, але дощ не дає. Уже мокра фактично стала, хоча я дощу не боюся. Ой, який ось чудовий барбарис. Півники ще не всі розцвілися, але хто розцвівся, такий от оригінальний, красивий ірисик. Ну і гортензія, гортензія, деревоподібна Анабель. Все збільшує і збільшує свої бутони. І там наверху вже такі, що вже й ось-ось квітуватимуть бругмансія. І сховаюся під гойдалку. О, тут добре й затишно. Ну і сидячи під дашком нашої гойдалки, дорогі друзі, хочу вам побажати мирного неба над головою. Ми живемо в Київській області, ну ви, мабуть, всі вже знаєте, хто до мене заходить у гості. Ну, дві ночі підряд ми взагалі не спали. Це важко. Не буду говорити про це, але хочу вам побажати все-таки мирного неба над головою. Нехай воно буде чи дощове, чи сонячне, чи з хмарами, чи буде блакить над вами, але неодмінно, щоб було мирне. Бережіть себе і своїх близьких. Ну і бажаю всім вам здоров'я, дорогі мої. Підписуйтесь, хто ще не підписався, хто, можливо, вперше сьогодні в мене на каналі. Підписуйтесь, я буду дуже рада з вами познайомитися і спілкуватися надалі.
Поставте неодмінно лайк нашому україномовному каналу і будемо чекати феєрії цвітіння інших рослин. Потрошку розцвітають усі. Хто буде садити собі іриси, садіть на сонячному місці. Вони дуже люблять сонечко. От хости, вони можуть рости в затінку, вони це люблять, воду, затінок. А іриси, іриси люблять сонце. Ну і ще раз всім дякую за вашу постійну підтримку мого каналу, за те, що ви пишете мені такі гарні відгуки, що ви ставите уподобайки, що ви мої найліпші друзі. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму саду.